Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас дуже корисний ефір, тому що це стосується кожного. Абсолютно, я впевнена, що без винятку ми будемо говорити з вами про ментальне здоров'я. Ну, знаєте, поняття ментальне здоров'я стало дуже часто вживатися останнім часом, так, ну, особливо під час війни. А взагалі-то йдеться про психічне наше здоров'я, йдеться про нас, про наш психоемоційний стан і про те, що відбувається навколо нас, звичайно, що впливає на кожного із нас в тій чи іншій мері, мірі. Ми спробуємо сьогодні розібратися, що це таке все ж таки ментальне здоров'я, чи воно взагалі-то відрізняється від психічного, чи це, можливо, синонім. І як допомогти ну, майже кожному з нас от в цій складній ситуації, в якій ми всі опинилися. Тому сьогодні в нашій студії дві гості. Це Ганна Морванюк, лікарка-психіатр Одеського обласного центру психічного здоров'я, і Ганна Лєснікова, спікерка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Одеській області. Вітаю вас! Вітаю. Дякуємо, що долучилися, тому що, знаєте, кожного разу, коли починаємо говорити про психічне здоров'я, психоемоційний стан, говоримо, що, мабуть, із часом не буде ні єдиної людини, яка б не потребувала допомоги спеціаліста. Ну, на жаль, так. Так, звичайно, що в кожна, кожного нервова система, вона різна, так, і сила різна, і витривалість різна, якості різні. Але ем, коли ти живеш постійно у війні, мені здається, яким би ти сильним не був, все одно рано чи пізно це буде відображатися на твоєму психоемоційному стані. І запроваджена ось така програма, вона називається е, програма «Ти як?», так, програма ментального здоров'я. Я, але я б хотіла почати з малесенького лікбезу і спитати вас, чи справді ментальне здоров'я це означає е, психічне здоров'я, психоемоційний стан, чи це трошки щось інше?
Ментальне здоров'я, так, це переклад з англійської мови, це mental health, це те, що ми порозуміємо під психічним здоров'ям. І я вам просто озвучу класичне визначення ВОЗ ментального здоров'я. Це стан благополуччя, при якому людина може плідно працювати, реалізувати свої творчі здібності, робити внесок у життя свого суспільства, так, і е, долати стрес.
Угу.
Це такі чотири ознаки, які дають нам стан благополуччя цієї людини. Як ви вірно зазначили, так, що наразі психічне здоров'я, воно на часі, і раніше, коли ми говорили, говорили про здоров'я, то більшість і пересічна громадськість так, більше розуміли про фізичне здоров'я, що в мене болить, що в мене не болить, і говорили здоровий.
Угу.
Так?
Ну так.
Зараз психічне здоров'я, воно на часі, і це помітили не лише ми з вами, не лише пересічна громадськість, це помітили перші особи, і тому була запроваджена, нещодавно була запроваджена така програма, як «Ти як?», і вона саме направлена на е, відновлення, на підтримку ментального здоров'я.
Так, на часі, тому що, тому що е, кожен українець, який сьогодні е, в Україні, потребує допомоги, так, потребує саме цієї психологічної допомоги, емоційної допомоги. Е, ця програма, яка стартувала вже, так, наскільки я розумію, всеукраїнська програма, яка охоплює абсолютно усі регіони України.
Так, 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 абсолютно точно.
З чого вона складається? Я трошки дивилася, намагалася розібратися і зрозуміла, що там багато розділів. Так?
Так, дивіться, ця програма, вона покликана імплементувати психосоціальні послуги у існуючі сервіси. Тобто вона не вигадує нічого нового. Вона, наприклад, у нас є сервіс соціальної політики, так?
Угу.
Вона імплементує, ми створюємо е, хаби для ветеранів, центри життєстійкості і імплементуємо туди послугу психосоціальної допомоги. Тобто в центрі життєстійкості людина зможе не лише вирішити якісь соціальні питання, а отримати послугу консультацію психолога. Те саме ветеран-хаби будуть створюватись, те саме, наприклад, вже працюють активні парки, ви знаєте, у нас є в Одесі, туди також буде імплементуватися психосоціальна послуга. Це що стосується, наприклад, соціального напрямку. Напрямок освіти. Зараз розглядається, що будуть вводити у освітній курс, вже починається з першого класу навчання, буде таке психоемоційне навчання. Ну, я просто називаю це курс психології, якщо зрозуміло буде глядачам.
Угу.
Він зараз адаптується, це американський навчальний посібник, він адаптується і буде запроваджений. Це що стосується, наприклад, освітнього кластеру. Так? Окрім того, всі наші освітяни за цією програмою, не всі, не всі, але левова частка повинні пройти навчання. І це може бути як навчання ем ейч геп, яке Аня також є тренеркою з цього навчання, наприклад, або вони там ще проходять навчання з першої психологічної допомоги. Навчання повинні, це що стосується, наприклад, освітнього напрямку, медичний напрямок, напрямок охорони здоров'я. Ми запропонували, щоб зараз на первинці, так, ми імплементуємо також психолога. Тобто всі заклади первинки повинні пройти двадцять, двадцять відсотків, да, колективу.
двадцять відсотків це саме лікарі сімейні, десять відсотків медичні сестри.
двадцять.
Тобто, що вони мали бути обізнаними, да, на якісь основні моменти психології.
Вони повинні... Абсолютно точно. Вони проходять навчання з ем ейч гепу, і тепер всі наші заклади первинки повинні надавати, ну, будуть надавати, да, психологічну допомогу.
Так. Угу.
Я завершу і скажу, у нас таких закладів вже сорок, я дивилася на дашборді ен ес зе у, тобто вже за сорок закладів первинної медичної допомоги їхні сімейні лікарі можуть надавати нашим пацієнтам, нашим громадянам психосоціальні послуги. Тобто, щоб звернутися по психосоціальну допомогу, не потрібно ти безпосередньо, наприклад, да, психіатра, психотерапевта, якесь спеціалізоване навчання, її можна буде отримати на первинці медичній, її можна буде отримати в центрі життєстійкості, в активному парці, в хабі ветеранів. Оце створюється основний зміст цієї програми в тому, щоб максимально сервісно розгалужити психосоціальну послугу і спустити її на рівень О Т Г, щоб, наприклад, в О Т Г також був центр психічного здоров'я, реабілітаційний центр.
Угу.
Ось основна така мета. Ну, зараз більше всі, звісно, говорять про комунікаційний напрям, да, про самодопомогу, оскільки за, відсо... за статистикою ВОЗ і Міністерства охорони здоров'я у нас зараз п'ятдесят відсотків українців вже мають ризик отримати певний психічний розлад. І якщо їх ранжувати по групам, то більше всього потребують допомоги люди похилого віку, потім В П О, потім підлітки і молодь, і останні це учасники бойових дій, але це вже півтора мільйони. Тобто ми бачимо, що ця статистика говорить про те, що треба створити розгалужену мережу і у всіх державних службах. Тобто психосоціальна послуга за цією програмою, вона буде пронизувати, умовно кажучи, всі департаменти і всі політики.
Тобто, як ви сказали, так, на прикладі якоїсь О Т Г, наприклад, всі ж знають, да, хто повернувся з війни. Це одна категорія людей, так? Люди похилого віку, які залишилися, там, чи наодинці залишилися, чи то теж потребують, це друга категорія. Отже, по категоріям, так, е, є е, сенс їх розрізняти.
Угу. Так, абсолютно.
Тому що я так і розумію, другу Ганну зараз так, хочу спитати, е, є ж, мабуть, різні підходи до людей різних категорій, так?
Угу.
Тобто із військовими ти, ну, той же психолог і той же психотерапевт працює по, за однією програмою, мабуть, а з людьми похилого віку за іншою програмою, чи ні? Чи скоріш розрізняють за діагнозами чи і проблемами, ніж за ось такими категоріями?
Ну, насправді, знаєте, всі ми, всі ми люди, так, всі ми однакові, незважаючи на те, що це людина похилого віку, так, чи це ветеран.
Тобто не, не такі і різні, так, як, як нам здається, по великому рахунку, так.
Тому не, насправді, насправді не так, не такі різні, але підходи дещо можуть відрізнятися. І саме підходи щодо того, що, наприклад, людина похилого віку, в першу чергу вона прийде до сімейного лікаря. Тому що немає ще тієї, знаєте, довіри до психолога, немає розуміння, хто то такий той психолог, чим психолог відрізняється від психіатра і так далі.
Угу. Ну, раніше психолог це взагалі було, я ж не хворий, так, як і психолог. Ну, тобто всі вважали, що якщо це психолог, то це щось не вистачає клепки в голові.
Так, так.
Так? Тому що не прийшли до того, що психолог – це той самий сімейний лікар по великому рахунку. Да? Має бути, має бути, але лікар, який лікує е, психічний стан твій.
Угу. Ну, не зовсім так.
Так. А як?
Є таких, так, є три категорії.
Так.
Є психолог, є психотерапевт і є психіатр.
Угу.
А психолог – це та людина, яка допомагає в першу чергу з якимись такими, знаєте, життєвими проблемами, з вирішуваннями цілей в житті.
Угу.
Вона може консультувати. І крім того, є практичні психологи, є ще клінічні психологи. Це ще одна градація, просто не хочу вже, знаєте, так сильно наших глядачів заплутувати. Тут важливо розуміти, що психолог, він не призначає ліки.
Він не призначає ліки і не займається складними станами, такими як важка депресія, наприклад, або це можуть бути і інші клінічні стани. Цим займається психотерапевт, але зазвичай психотерапевт також не призначає ліки.
Угу.
Тобто варто розуміти, що саме лікар-психіатр, він призначає медикаменти, і він може, зрозуміло, проводити і психорізні психосоціальні втручання.
Угу.
Тобто це три різних градації – психолог, психотерапевт і психіатр.
Так, психолог – це про поговорити, так? Психіатр – це про поговорити і трошки ще якісь інші методи, а психіатр – це вже про ліки, так?
Так, це вже про ліки. Тобто лікар-психіатр, так.
Тобто дуже, дуже просто, та, розрізняти, дуже легко. Як зрозуміти, що людині потрібна допомога, якщо, ну, от візуально ти не бачиш, начебто все нормально, але все ж таки людина, ну, не така, як завжди. Сама вона не зізнається в цьому. Ну, вважає, що все нормально.
Угу. Ну, знаєте, є тут ще зазвичай також, це, це мій такий досвід, що коли людина не хоче допомоги, і хоч, коли її хочуть, знаєте, насильно допомогти, зазвичай це що зустрічається супротив.
Угу.
Тому в першу чергу я б казала про те, що е, та людина, яка звернула на це увагу, зазвичай це хто? Це хтось рідний. І тут ми говоримо, щоб в них були якісь між собою гарні відносини, щоб хтось з цих рідних міг звернутися до них, слухай, ну давай ми сходимо, можливо, до сімейного лікаря, що ж ти, щось ти погано спиш, щось ти якийсь тривожний. Ну,
Тобто просто така бесіда, да?
просто бесіда, дуже легка бесіда, без, знаєте, без якихось стигматизуючих.
Така без, без цього насильства тягнути за руку десь кудись, так?
Так, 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 там, або тобі до психіатра треба, знаєте, та ти не спав там дві ночі, тобі вже треба збиратися, треба йти.
Угу.
Так, або зараз викличу наше таке, знаєте, є, лякають, да, зараз викличу психіатра сюди, або психіатричну, там, я не знаю, допомогу і все. Ну, тобто це не про допомогу, це не про допомогу.
Угу. Угу. Тобто близькі, в першу чергу близькі мають помічати, да, якісь моменти, нюанси, які відбуваються із близькою людиною.
Близькі. Угу.
І тоді
І те, що казала Анна, мені дуже подобається, що все це, знаєте, розгалуджується, тому що люди звертаються куди за допомогою? До соціальних працівників, наприклад. Це можуть помітити освітяни, це може бути, і коли це освітяни помічають в школі, вони можуть звернути увагу на цю дитину, тому що вони пройшли навчання, вони знають, на що звертати увагу. І цю дитину можна, наприклад, ну, провести з нею бесіду і до шкільного психолога. Далі шкільний психолог вже зрозуміє, що робити далі. Тут важливо, це, знаєте, помічати такі моменти, що щось з людиною не так, щось вона перестала, наприклад, спілкуватися, як раніше, щось вона раніше, знаєте, коли це був якийсь балагур і так далі, а тут раптово щось змінилася поведінка, замкнулася в собі.
угу. Замкнулася в собі, так, так.
Зараз, на жаль, ще дуже, знаєте, це, мабуть, не тема нашої, нашої програми сьогодні, так, але ми розуміємо, що може підвищитися ризик самогубств. І це теж такі ознаки.
Та це є, ми бачимо за інформаційними стрічками, насправді це дуже страшні речі, тому що це стосується і підлітків, і людей похилого віку, тобто різні категорії.
Так.
Мені просто здається, що ніколи кількості самогубств стільки не було, скільки зараз.
Ну, я не маю таких, знаєте, статистичних даних. Знаю, що наша країна і так займала досить високе місце, на жаль.
У цьому рейтингу, так би мовити, антирейтингу, да?
Так, в цьому, да, в цьому, в цьому антирейтингу, це ж, мені здається, дані були за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Угу.
І зрозуміло, що війна, вона додала цього.
Угу.
Тому дуже добре, насправді, що зараз сімейні лікарі, освітяни, соціальні працівники та й пересічні громадяни будуть мати, знаєте, якусь обізнаність в тому, на що звертати увагу і коли треба протягти цій людині руку і, можливо, доброю розмовою, доброю бесідою відвести її, да, убезпечити, відвести, бо інколи достатньо навіть бесіди.
Убезпечити від цього, цього вчинку, так? А якщо людина от категорично відмовляється, ну от ні, мені не потрібно, сам справлюся, а ти бачиш, що ні, не справляється.
Ну, знаєте, ще таке у нас є поняття «причинять добро». Да? Тобто, якщо людина, у нас є закон, закон про психіатричну допомогу.
Угу.
І, наприклад, якщо людина в цей час вона не загрожує своєму життю, тобто в неї немає прямо таких чітких суїцидальних намірів, якщо вона не є агресивною, не загрожує життю інших людей, якщо вона може про себе піклуватися, то треба віддати їй відповідальність. Вона сама знає, як їй краще. Якщо вона сьогодні не приймає допомогу, можливо, вона завтра змінить своє рішення.
Угу.
Тут, знаєте, ще дуже важливо, що коли оцих трьох пунктів немає, не треба на людину тиснути і казати, що да давай підемо, та давай підемо.
Тобто, якщо це доросла, адекватна людина, то вона має сама все ж таки вирішувати, що їй потрібна зараз допомога, а можливо ні, а можливо пізніше, так?
Так, так, так. Провести їй якісь психосвіту, розказати, що така допомога, що вона існує. І коли ти хочеш, то ти можеш звернутися. В тебе є наступне, ти можеш туди звернутися, ось туди, подумай, просто подумай. А відповідальність на самій людині.
Угу. Угу. Ганно, як давно запрацювала на Одещині ця програма? Чи є вже які результати?
А, ну,
Які вони, якщо вони є? Так.
ну, ця програма запрацювала на Одещині десь приблизно два місяці тому, на, на початку літа.
Угу.
Е, також основна мета цієї програми, якщо можна, я додам, наприклад, про самоосвіту.
Так, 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 так.
Ми спочатку почали працювати в комунікаційному напряму, бо це більше направлено на населення. Я хочу звернути увагу глядачів, є сайт програми «Ти як?», є всі комунікаційні майданчики, тобто по Фейсбук, Інстаграм, Твіттер.
Угу.
І там на цьому сайті, що дуже важливо, там є техніки самодопомоги.
Угу.
Там є аптечка самодопомоги. Ось, наприклад, у всіх ми вже привчили, да, всі мають аптечку таку от першої допомоги, там порізав руку, приклеїв.
Ну так, так.
А це те саме, це просто аптечка психологічної самодопомоги. Там є різні техніки, різні інструменти, можна переглянути відео і е, на собі це примінити і, скажімо так, відновити своє ментальне здоров'я.
Навіть я бачила розділ «Допомога від зірок», так?
Е, техніки від зірок.
Тобто зірки, техніки від зірок, тобто вони на своєму власному якомусь досвіді рекомендують, мабуть, те, що опрацювали з собою.
Так. Ну, я розкажу про перші результати цієї програми. Ну, по-перше, ми почали розбудовувати саму мережу. У нас при адміністрації є координаційна рада з цивільного захисту. У нас є регіональний координатор з розбудови ментального здоров'я в регіоні. Це Оксана Денисенко. На жаль, вона сьогодні не змогла прийти. А, такі, умовно кажучи, відповідальні за розбудову ментального здоров'я будуть призначені на рівні кожного Р Д А і О Т Г. Тобто ми поки створюємо мережу, розумієте, цих е, людей, які будуть відповідати за це.
Мережу, так, так, так. Тобто зараз більш організаційні такі питання, так які.
Організаційні моменти, так. І я можу чим похвастатися, ми запустили багато дуже вже відеопроєктів, але наш найкращий результат – це, звісно, мені здається, все ж таки в напрямку охорони здоров'я, бо ми навчили вже багато е, сімейних лікарів на ем ейч геп, це, ну, сімейні лікарі і медсестри десь півтори тисячі, і ми вже запустили, і в нас працюють е, перші мультидисциплінарні команди при центрі психічного здоров'я, здається, також я вона працювала.
А я можу, да, якщо що, я додам ще.
Да? Да.
Угу.
Можете прямо вже зараз додати, це дуже цікава е, така механізм. Тобто вони будуть працювати, ці мобільні команди, як вакцинальні команди, пам'ятаєте, можна буде викликати, якщо ви будете бачити, що вам потрібна допомога, чи там якомусь сусіду потрібна допомога, можна буде.
Угу. Тобто це швидка допомога, так?
Це швидка, але психологічна допомога.
Швидка.
У нас вони такі працювали, але дуже їх було мало, наприклад, спеціалізовані. А зараз вони будуть виходити на первинку. Вся та первинка, яка заключить цей пакет, там буде імплементуватися і ця мобільна психіатрична допомога.
Тобто можна буде викликати, коли ти викликаєш швидку, і пояснювати, що потрібна саме психологічна допомога, так?
Так, так. Там, там я знаю, соціальний працівник, сімейний лікар, психолог.
Тобто це спеціальна бригада, так?
Тобто вона буде така розгалужена, ця мобільна команда.
Угу. Угу.
І мені здається, що на зараз це наш найуспішніший кейс, тобто в напрямку охорони саме здоров'я, ну і в напрямку комунікації ми вже також дуже добре працюємо. Потім ми будемо залучати і інші служби, і інші сервіси, про що я розповідала. У нас в планах навчити першої психологічної допомоги, умовно кажучи, всіх поліцейських, всіх працівників Де Ес Ен Ес, тобто, щоб всі могли.
Мені здається, вони вже, вже вчаться цьому, у них вже є психологічні.
Вони вчаться, але не лише, знаєте, екстрена психоло...
Ага.
екстрене реагування, а, умовно кажучи, всіх працівників Де Ес Ен Ес, так?
Тобто більш глибоко, так? Більш таке. Ага.
Всіх працівників, всіх поліцейських, вони всі повинні мати е, не лише сертифікат на бумаги, а мати навички надати першу психологічну допомогу людині. Я думаю, що це дуже важливо.
Угу. Так, звичайно, це важливо, тому що на сьогодні, особливо Де Ес Ен Ес, так, особливо поліцейські, які приїздять на, ну, не там, де все добре, там, де все дуже сумно.
Угу. Так.
А, так, так.
Я могла, якщо що, трішечки додати, тому що е, насправді це з'явилося не тільки зараз, да, це вже давно працює. Е, був пілотний проект в Краматорську, ще, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді було навчені сімейні лікарі і медичні сестри, і вони були навчені саме іміджгап ще в дев'ятнадцятому році. Потім е, ми потихеньку навчали, вони навчали на території України, але це не так швидко воно розповсюджувалося. А потім, коли був створений меморандум, це було восени дві тисячі двадцять другого року, і цей меморандум між різними організаціями, це були різні міжнародні організації, це під за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, був створений меморандум, щоб розповсюджити це навчання максимально по території України, тому що зрозуміло стало, що дуже багато людей будуть потребувати цієї допомоги.
Угу. Угу.
І саме тоді пішло вже таке, знаєте, масове розгалудження. До речі, також створили курс онлайн на Академії ен ес зе у, де вони можуть пройти і медичні сестри, і ліка-, і лікарі сімейні, всі інші лікарі можуть пройти це навчання, як надати психологічну допомогу, але там є навіть медикаментозне лікування, але не робиться на тому акцент. Це важливий такий меседж, що акцент робиться саме на психоло-, на психологічному лікуванні. Щодо мобільних психіатричних команд, то така психіатрична команда, це, до речі, воно теж Всесвітня організація охорони здоров'я, вона розпочата пілотний проект, ще, мені здається, з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Ну, тобто із початком війни, війни майже, так?
дві тисячі...
Так.
Ні-ні-ні, так, десь це через рік приблизно, а потім в двадцять першому вже був створений пакет, і в нашому центрі, наскільки я знаю, точно є
Угу.
Є, є, є.
одна команда, це, це сто відсотків, це мобільна психіатрична команда, в яку, в склад якої входить, до речі, це психіатр, це медична сестра, соціальний працівник і психолог.
Угу.
Угу.
Зараз ем, йде робота в напрямку зміни також формату, щоб раніше ці команди вони були при стаціонарах, а зараз іде розмова про те, щоб змінити це, і щоб це було, наприклад, при центрах первинної, да, центрах первинної допомоги.
Да, на первинки. Все переходить на первинку, щоб максимально розгалужити.
Ну, бо з цього початок, так, так.
Так, так.
Ну і я, у мене ще безліч питань, але ефір завершується. Наш, я хочу просто, підсумовуючи нашу розмову, дати зрозуміти нашим глядачам, куди вони можуть звернутися, коли ось є така потреба. От є програма, вона є в інтернеті, так? Тобто є розділи, там можна долучатися, там можна самому собі намагатися допомагати тоді, коли не потребуєте якоїсь сторонньої допомоги. А ще є термінова психологічна допомога. От куди звертатися людям?
А, На, на, також на цьому сайті є контакти, є гарячі лінії.
Так.
Я скажу лише, сайт називається «Ти як?».
Як сайт називається, кажіть? Ти як? Все.
І там ви просто прокручуєте, і там є контакт.
Дуже легко запам'ятати, так.
Я назву лише один номер.
Так, там є безліч гарячих ліній, я бачила, так?
Е, да, да, нуль вісімсот сто сто два – це гаряча лінія Асоціації психологів, і там вони з, ну, з десяти, здається, до двадцяти надають допомогу.
Тобто там можна... Угу.
Але там таких номерів, їх там безліч за кожним напрямком.
Багато-багато, так, так, так.
І ще я хочу звернути увагу, у нас є дашборд ен ес зе у, який також працює по психосоціальній допомозі.
Угу.
І там можна, є дані, заходиш, обираєш свою область, свою громаду, нажимаєш психосоціальні послуги, і тобі виходять ті заклади, які, це поки медичні, поки медичні, ми говоримо про медичні, які надають вже психологічну допомогу. Тобто ці, там ті заклади, де є лікарі, які пройшли ем ейч геп і можуть надати тобі психологічну допомогу. Це перша така оперативна, або туди звертаєтесь, або вже дивитесь до сімейного лікаря, до кого можна звернутися.
Важливо, що абсолютно безкоштовно. Абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно, так.
Я вам дуже дякую. На жаль, все, час спливає. Так, я думаю, що ми ще будемо спілкуватися тоді, коли будуть інші результати. Результати будуть. Два місяці – це ще поки що дуже мало, так. Люди будуть звертатися, люди будуть отримувати допомогу, почнуть працювати ось ці мобільні бригади психологічної підтримки, психологічної допомоги. Це теж буде привід для того, щоб поговорити про це. Ганна Морванюк і Ганна Лєснікова були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про всеукраїнську програму «Ти як?». Вона є в інтернеті, дуже просто, вона так і називається «Ти як?». Заходьте, якщо є питання будь-які у вас, чи у ваших близьких, чи у друзів, чи у когось, кому б ви хотіли допомогти, там є безліч розділів, там є безліч контактів, телефонів гарячих ліній, де ем, з ранку і до вечора працюють психологи. Психологи, які можуть вам допомогти і зорієнтувати вас, куди далі звертатися за е, з тією чи іншою проблемою. Дякую вам за те, що ви робите.
Дуже дякуємо. Дякуємо.
Бережіть себе обов'язково. Побачимося на першому.